Привіт усім! Вчора у нас було двадцять шість років від дня нашого весілля. Я приготувала для нас такий тортик. Поділюся з вами рецептом. Поїхали! Беру двісті грам муки, двісті грам цукру, десять ложок води, пів пачки порошку для печива, чотири яйця. Відділяю білки від жовтків. І ставимо жовтки збиватися. Додаємо двісті грам цукру, збиваємо. Тим часом змішуємо порошок до печива з мукою. В жовтки поступово додаємо чотири столові ложки води. Добре збиваємо, додаємо муку і знову збиваємо. Поступово додаємо ще шість столових ложок води. Тісто збилося, переходимо до білків. Збиваємо. Добре збили до стійких піків. А зараз обов'язково уважний момент. Виливаємо жовтки у білки. Не білки в жовтки, а жовтки у білки. Починаємо дуже ніжно перемішувати. Тісто у нас вийшло дуже ніжне, пухке, як хмаринка. Виливаємо його в противень і ставимо випікатися на тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Бісквіт готовий. Розрізаємо бісквіт на дві частини і будемо готувати крем. Подивіться, який він гарний вийшов, ніжний і пишний. Готуємо крем. Беремо двісті грам сливок, збиваємо.
До взбитих сливок додаємо пів банки згущеного молока, три ложки маскарпоне і збиваємо. Перемащую кремом. Готуємо з любов'ю. Змащуємо верхній корж. Гарно оформляємо і смакуємо. А такий він вийшов у розрізі. Смачного!